Які саме додатки допоможуть вам стати значно ефективніше та продуктивніше? За останні п'ять років я перетестував велику кількість різних корисних додатків, бо я хотів використовувати свій телефон не для того, щоб сидіти в соціальних мережах і дивитись котиків, а зробити з нього дійсно потужний інструмент для мого розвитку. Всім привіт, мене звати Костя, ви на каналі Прогрестинація, і сьогодні я хочу розповісти про п'ять додатків, котрі кожного дня роблять мене кращим. І перший додаток називається TickTick, і це менеджер завдань. Я використовую його останні два роки, за цей час він постійно покращувався, і наразі я використовую там три головні функції. І перше – це календар, де я кожного дня планую свій наступний день, і завдяки цьому я знаю, що я робитиму і коли я робитиму. І друге – це трекер звичок, де я кожного дня відмічаю, яких звичок я дотримався, а яких ні. І це дає мені відчуття прогресу, а також візуальне відображення мого успіху. І третє – це таймер Помодоро, котрий я можу запустити під час виконання якогось завдання, і потім подивитись статистику, на які завдання я частіше його використовував і скільки взагалі їх було за день, що дуже зручно. Важливий момент, котрий я хотів би підмітити в роботі з менеджерами завдань: якщо у вас в кінці дня залишаються невиконані завдання, потрібно проаналізувати, чому саме ці завдання не виконані, і або закрити їх, або перенести на наступний день. Тобто не потрібно себе звинувачувати, а потрібно зробити висновки і рухатись далі. Таким чином, менеджер завдань стане вашим надійним другом. Другий додаток називається Notion. Я використовую його як для простих нотаток, так і в якості своєї довгострокової пам'яті, тобто для інформації, котру я хочу не загубити і не забути. Наразі в мене там зберігаються сценарії для відео в Instagram та YouTube. Також в мене там рецепти, англійська мова, різні нотатки і також мій щоденник, про котрий ви можете подивитись в іншому відео. Також там є моя база знань, особливо корисна для мене зараз база знань з програмування. Наприклад, якщо на інтерв'ю я бачу, що якоїсь інформації я не знаю, я собі її виписую і обов'язково потім роблю собі конспект в Notion і повторюю перед кожним інтерв'ю. І це дозволяє мені закривати якісь пробіли і проходити інтерв'ю значно краще. Тобто для мене це дуже корисний і дуже потужний додаток. З того, що хочу зазначити, є наш український аналог Xtyles. Я ще їм не користувався, але кажуть, що він доволі непоганий. Третій додаток називається Opal, і він призначений для блокування інших відволікаючих додатків. За допомогою нього я блокую Instagram, TikTok, YouTube, Telegram та інші соціальні мережі та месенджери, щоб краще працювати в моменти, коли мені потрібно сфокусуватися. Для мене він зручний тим, що можна налаштувати декілька періодів блокування. Наприклад, зараз я блокую всі додатки вночі і всередині дня, коли мені потрібно гарно попрацювати. Також там є декілька режимів блокування, можна поставити такий режим, щоб він розблоковувався через якийсь тайм-аут, можна зовсім заблокувати, щоб взагалі неможливо було розблокувати. Тобто він доволі гнучкий, і завдяки цьому я можу тестувати, що працює, що не працює, і вже з часом я дійсно зміг зменшити свій час в телефоні, тобто цей додаток дійсно робить мене значно більш ефективним. Четвертий додаток називається Рорк, і він призначений для більш ефективного та сфокусованого читання. Тобто він робить мою самоосвіту значно більш ефективною. Це досягається за рахунок того, що там є підтримка від інших людей, можна відслідкувати прогрес по кожній книзі, побачити, в які дні ми читали, в які не читали, наскільки швидко ми читали. І саме відчуття причетності до спілки людей, котрі активно читають, підтримка від них і можливість відслідковувати параметри мого читання Мотивують мене читати частіше і більше. І п'ятий додаток називається Strava, і він мотивує мене бігати більше, що в свою чергу дозволяє мені знаходитись у значно кращій ментальній та фізичній формі. Це досягається за рахунок того, що я бачу свій прогрес, бачу, як тренуються інші люди, і отримую від них підтримку. Це суттєво допомагає мені не зупинятись і продовжувати регулярно тренуватися. На цьому все. Якщо ви хочете підтримати якісний україномовний контент, ви можете зробити це на Buy Me a Coffee або на Patreon. Також ставте лайки, підписуйтесь, донайте на З С У і гарного вам дня!